Все, я пройшов паспортний контроль і тепер йду на посадку. Хоча в мене ще є півтора години, я думаю, трішки полазити по duty free і випити якоїсь ранкової смачної кави. Друзі, ще раз всім привіт. Так як я, можливо, забув привітатись з вами, це погана традиція не вітатись, не, не, не вихована. Отже, я вже знаходжусь в Ларнаці на Кіпрі. Щойно приземлились, і я знайшов вже шаттл, автобус, який буде їхати в Лімасол. Попереду година ще дороги. В принципі, політ пройшов швидко. Я вам скажу, що іноді з Бат-Яму в Тель-Авів я довше їду на автобусі, чим ми летіли на Кіпр. Це, це дуже цікавий факт. <laughs> Добре, десь через тридцять хвилин буде посадка тільки на автобус, так що прийдеться ще зачекати. Все, я в Лімасолі, десь недалеко від центру. І тепер мені треба знайти місце, де можна забрати свій стартовий пакет. Отже, по мапі, мапа показує, що йти мінімум п'ятдесят сім хвилин. Тут все навпаки, лівосторонній рух. І, коротше, я не можу знайти автобус, <laughs> який мене туди довезе. Ну, надіюсь, зараз ось що знайшов якусь зупинку. Ну все, мій номерок зі мною. Ось. Пізніше розпакую, подивимося, що там. Ну, як мінімум, це номер і футболка, і це вже круто. Але місце дуже олдскульне.
Друзі, взяв я свій номерок, все класно, в принципі, стартовий пакет. Е, трішки запитався, як завтра добратись мені назад в аеропорт. Сам, сам номер. Ось такий ось він. Ну, нарешті я добрався до старого міста. Тут недалеко в мій хостел, хвилин п'ятнадцять звідси. І я зараз такий в такій фуд-зоні, фудкорт. А також поряд якісь історичні будівлі, в які я обов'язково зайду, але пізніше. Зараз в першу чергу це поїзд. Ну, я так зрозумів, це замок Лімасолу, в принципі, він відмічений на карті. Отже, що би це поїсти, зараз будемо обирати. Тут дуже багато різних таверн і, і класних. Я ще, звичайно, не знаю, я ще не був, але зараз щось спробуємо. Така ось гарна набережна. Ніяк не можу дійти до свого хостела і ніяк не можу поїсти. Тому що стільки ресторанів, стільки класних місць і <laughs> не знаю, де саме присісти. А я щойно прийшов з магазину, тому що, виявляється, в хостелі не можна ходити в взутті, треба ходити в тапочках. А я, як завжди, не взяв. Після польоту трішки в хостелі намагався поспати. Вдалося мені десь хвилин сорок. Е- на більше, на жаль, ні. Тому що все, все ж таки хостел, самі розумієте. Наступний раз обов'язково буду їхати тільки з дружиною і брати нормальний номер, в якому можна буде нормально відпочити. Е, тому що я вважаю, що все ж таки здоровий сон перед змаганнями дуже важливий. В хостелі, на жаль, цього не буде.
Шоста ранку. Вийшов з хостела. Сьогодні Іран випустив по Ізраїлю близько ста ракет і, відповідно, повітряний простір Ізраїль закрив. Поки що мені не приходили ніякі смс про те, що рейс перенесено чи відмінено. Я буду надіятися і молити Бога, щоб все було в силі, щоб можна було нормально і успішно добратися додому. Ну що, там мене чекає дружина, діти, і це є важливо. Сижу, чекаю, коли можна буде здати свій багаж, і, в принципі, на тому все, і буду вже йти трошки розігріватися. Звичайно, настрою не дуже багато. Роблю невелику розминку. Так мені рекомендував тренер перед забігом обов'язково. п'ятнадцять хвилин бігу і декілька прискорень. Тому буду намагатись дотримуватись всього. Людина все ж таки з досвідом.
Δεν νομίζω ότι είστε ιδιαίτερα έτοιμοι, δεν σας ακούω καθόλου. Για να σας ακούσω λίγο. Είμαστε έτοιμοι!
Збираємось потрішки. Е, не знаю, де мій пейсер, не знайшов. Знайшов пейсер година тридцять і ззаді стоїть біля мене година сорок п'ять. Мені ні це, ні це не підходить, тому десь тут посередині між ними став, можливо, ще підійде. Ще один дуже великий fail прокол. У мене розрядився мій Apple Watch годинник. Я не знаю тепер, як бігти, тому що була певна, певний план, стратегія, на жаль, це все обламалось. Тому єдине, що залишається, це знайти пейсера і приблизно тримати його ритм, темп, вірніше.
Τρία, three, two, one. Καλό δρόμο σε όλους! Συγχαρητήρια! Enjoy the race! Καλό δρόμο! Και εμείς που παρακολουθούμε, πάμε, δεν σταματάμε να φωνάζουμε, πάμε λίγο να τους εμψυχώσουμε.
Все, перетнули стартову лінію. Коротше, не знаю, який кілометр, не знаю, який пейс. Е, перше відео, перший відрізок. Ну, щоб біжиться нормально поки що. Трошки жаркувато на вулиці. А так більш-менш нормально. Багато вже людей розвернулося. Бачу, що десь недалеко розворот.
Так, думаю, десь приблизно четвертий кілометр. Прицепився я за одною жіночкою і біжу за нею. Приблизно в тому темпі, що й вона. Я думаю, в неї десь темп на годину сорок. Ось так. Що буду намагатись триматись її. Коротше, шість кілометрів. Я думав, що це вже вісьмірка. Тільки шість. Погано, коли нема трекера. Неможливо розподілити свої сили. Лідер півмарафону ось. Нормально. Відірвався він теж добре. Нікого не бачу взагалі позаду. Так, скоро поворот. Я думаю, приблизно десятку ми точно пробігли. Буде розворот і друга половина до кінця, до фінішу. п'ятнадцятий кілометр була гірка. Пульс я чую, злетів. Напевно, перша відмітка, яку я бачу. Вона мене радує і не зовсім. Тому що я розумію, що ще сім кілометрів. А сили вже полишають. Друзі, вибачайте, не знімав весь забіг. Сили просто не було навіть включити камеру. Залишилось півтора кілометра. Я зробив це! Уа! А! Ось вона медаль. Це було неймовірно важко. На жаль, час не знаю. Щось мені здається, це було в районі година сорок одна сорок дві. Мені так здається. Фух. Але я втомлений. Це капець. Втомлений капець. Мені ще зараз їхати На вокзал. Автобус лапати. Друзі, це було круто, коротше. Насправді дуже важкий. Чому важкий? Тому що вся дистанція по сонцю. В тіні було буквально трішки, будинки з лівої сторони закривали, але це не, не дуже допомагало. На якомусь кілометрі аж почало мене м- морозити так, мурашки пішли. Це волога, ну, і, і солі, типу, втрачаються. Хоча я намагався пити ізотоніки. Зараз на фініші також випив, взяв банан, взяв воду. Фу, зараз трішки заправлюсь. Ще раз ось така медаль. Дуже крута, масивна. Офігенно. Да, це було круто. Добре, тепер з Божою поміччю треба йти лапати автобус і їхати в аеропорт. Да, сьогодні такий день активний. Іду забирати свій рюкзак з багажа. Що ж, я вам скажу так. Я не знаю, чесно, така халепа сталася з годинником. Звичайно, винен тільки я. Я чомусь подумав, якщо ти виключиш Apple, то він не сяде. Виявляється, йому все рівно, він все рівно батарею втрачає. Е, а я його виключив ще позавчора. Тобто думав, що, ну, щоб не тратити енергію, на всякий випадок, не знаю, як буде тут з зарядками, тому що тут же ж інші зарядки, тут зовсім інші вилки. І ось. І не вдалося мені засікти, біг взагалі не по зонах, біг по самопочуттю. Перших десять кілометрів тримався жіночки одної. Слідуючих декілька... Sorry. Слідуючих декілька кілометрів біг і питався людей, з якими вони пейсом біжать. І так якось орієнтувався приблизно. Ех. Ну, це, звичайно, це не діло. Ну, але маємо те, що маємо. Я думаю, пізніше я взнаю вже через аплікацію, через програмку. Я обов'язково вставлю в відео результат. Все, друзі, до зустрічі!